Качконіс або качкодзьоб – одна з самих незвичайних тварин у природі. Ця напівводна яйцекладна тварина є одним із самих знакових символів Австралії. Вчені, які вперше досліджували качкодзьобів, вважали себе жертвами обману. На перший погляд ця тварина була схожа на мішанину зі шматочків тварин, зшитих разом. Веслоподібний хвіст бобра, гладке тіло крота, густе хутро видри, широкий плоский дзьоб качки, маленькі круглі очі та великі перетинчасті лапи пелікану. Тіло у качконоса переважно коричневе, черево трохи світліше, а під очима хутро білого кольору. В цілому самці більші за самок. У самців довжина тіла від кінчика дзьоба до кінчика хвоста становить від 40 до 63 см. У самок від 37 до 55 см. Маса тіла самців не перевищує 3 кг. Самки можуть важити приблизно 1,5 кг. Ідеальне місце існування – прісноводна вода зі стійкими земляними берегами, укріпленими корінням місцевої прибережної рослинності, що нависає над водою. Качконосів також можна знайти в мілководних озерах, штучних джерелах води, таких як водосховища, водозливні басейни, ставки і греблі на фермах. Качкодзьоб здатний підтримувати середню температуру тіла 32 градуси, навіть при багатогодинному перебуванні у воді нижче 4 градусів. Хутро качкодзьоба водонепроникне і утримує ізолюючий шар повітря, необхідний для підтримки стабільної температури тіла у холодній воді. Тому воно залишається сухим навіть у випадку, коли тварина знаходиться у воді протягом декількох годин. Незважаючи на те, що качконоси дещо незграбно тупцюють на суші, у воді вони схожі на гладкі швидкісні ракети. Великі перетинчасті лапи допомагають їм швидко плисти по воді, а пухкий веслоподібний хвіст під час плавання є стабілізатором. У ньому також накопичується додатковий жир, який можна використовувати як поповнення запасів енергії. Його задні лапи служать кермом та гальмами. Качкодзьоби можуть здійснювати короткі занурення, що повторюються тривалістю від 30 до 60 секунд, хоча вони здатні залишатися під водою і до 2 хвилин. Його фірмовий качиний ніс найсправді м'який, зовсім не твердий, як качиний дзьоб. Він темного кольору, майже чорний в контрасті із шоколадною шерстю. Химерний дзьоб качконоса має до 40 тисяч рецепторів, що реагують на такі подразники, як дотик, тиск, звукові хвилі і рух.
Коли качкодзьоб знаходиться під водою, його очі і вуха закриті, тому йому доводиться розраховувати тільки на рецептори носа. Вони допомагають тварині орієнтуватися в темних підводних глибинах і виявляти навіть найменші електричні імпульси, що генеруються рухами молюсків або комах. Рухаючи головою вперед і назад, він знаходить здобич, визначає відстань до неї і стрімко наближається до жертви. Качкодзьоби не мають зубів, а натомість перемелюють їжу кератиновими подушечками рота, які регулярно замінюються протягом життя. Через відсутність зубів качконосу потрібно збирати разом із їжею шматочки гравію, які допомагають пережовувати їжу. Щодня качконіс з'їдає до 20% своєї маси. Харчується личинками комах, хробаками, прісноводними креветками та австралійськими раками ябі. Тварина укладає здобич у защитні мішечки і випливає на сушу, щоб поласувати впійманою їжею. Качконіс зазвичай активний вночі і в сутінках. Він виходить зі своєї нори ближче до вечора, щоб добути їжу. До ранку він готовий знову увійти в нору. Пазурі полегшують качконосу копання норок. Самці та самки риють прості притулки вздовж річок та струмків поза періодом розмноження. Вони також можуть оселитися під уступками скель, корінням та уламками. Такі нори для відпочинку використовують самці і самки, що не гніздяться. Вагітні ж самки викопують для гніздування більш складну та глибоку нору з декількома кімнатами та входами. Така нора називається нора-розплідник. Коли самка залишає своїх дитинчат одних, вона закриває отвір м'яким шаром землі та сміття. Заглушки необхідні для захисту від тварин, води, що піднімається, або регулювання температури та вологості в норі. Качкодзьоб – монотремна тварина. У той час, як переважна більшість ссавців живородить, качконоси поряд з єхиднами відкладають яйця, висиджують їх і вигодовують дитинчат молоком. Самки відкладають від 1 до 3 яєць. Як правило, яйця мають діаметр близько 1,7 см. Вони більш округлі, ніж пташині яйця, оболонка м'яка та піддатлива. Гніздову камеру самка застилає мокрим листям, рослинністю та гілками, які заносить у нору затиснутими між задніми лапами та хвостом. Надійно замкнена зсередини, самка тримає яйця між крупом та хвостом, щоб вони не замерзли. Нору самка залишає тільки для випорожнення та зволоження шерсті.
Качкодзьоби – моногамні тварини. Самка зазвичай спарюється з одним самцем. Після того, як вона визначилася з партнером, починається водне залицяння. Пара пірнає і пропливає один повз одного, а потім хапається за лапи і разом перекочується. Вагітність триває приблизно 21 день, а інкубація – 10 днів. Дитинчата вилуплюються безволосими і розміром з біб. Вони смокчуть груди протягом наступних 3-4 місяців. Мати не має сосків, а є спеціальні ділянки шкіри на животі, з яких виділяється молоко. На той час, коли дитинчата відлучаються від грудей і залишають гніздо, вони вже покриті хутром і можуть плавати самостійно. На качконосів можуть полювати повітряні хижаки, такі як яструби, орлани та сови. Загрозу їм представляють тасманські дияволи, динго, ящірки, змії, лисиці й водяні щури. У самців качкодзьоба на задніх кісточках є шпори, з'єднані з отруйною залозою, розташованою над його стегнами. Якщо шпора проткне шкіру, вона може виділити достатньо отрути, щоб убити середнього розміру собаку. Така доза не смертельна для людей, але вона утворює пухлину і викликає сильний біль. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.